Наш черговий гість в студії Ігор Коліушко, голова правління Центру політико-правових реформ. Пане Ігоре, добрий вечір.
Добрий вечір.
Дякую, що до нас завітали. Ми поговоримо про а, таку штуку, як, якщо ви не проти, як програми а, найрейтинговіших політичних сил і їхнє бачення, що вони взагалі робитимуть у Верховній Раді. Бо обратися до парламенту зараз на ще такому, на постмайданній хвилі не так вже й важко. Питання в тому, як зміниться в порівнянні з нинішньою Верховною Радою, як зміниться робота нової Ради. Тобто, ну, для прикладу, ось чого почнемо. Наш колега, колишній головний редактор журналу Forbes Україна, написав про те, що ну, якщо аналізувати програми основних політичних гравців, найрейтинговіших політичних партій та блоків, він каже, що суттєво знизився градус популізму. Популізму стало набагато менше в порівнянні з іншими виборчими кампаніями, що вже більш стримано політики себе поводяться, не обіцяють все на світі і, і одразу, а, і намагаються все ж таки думати хоча б на пару кроків наперед, що змінити в країні. Чи ви побачили, на відміну від пана Федоріна, таке саме?
Ну, я, я погоджуюся з такою загальною тенденцією. Справа в тому, що політики завжди реагують на настрої громадської думки. І, звичайно, сьогодні рівень е, політичної свідомості українців дуже сильно зріс після Революції Гідності. Звичайно, дуже багато доводиться зараз чути, читати, в тому числі й критичних матеріалів, прикладів про те, що, скажімо так, рівень консолідації українських громадян і рівень її свідомості не такий, як би хотілося багатьом активістам, багатьом аналітикам. Але те, що цей рівень зріс, мені здається, це, це однозначно. Тому,
Але явка, ми бачимо, все ж таки низька. От зараз сорок відсотків, і всі кажуть, що дуже мало молоді. Хоча молодь, ми бачимо, активно брала участь в протестних діях, в волонтерському русі. Тим не менше, голосувати не йде. В чому проблема?
ну, не знаю, я, я на жаль, не, не, не дивився, не порівнював графік голосування на цих виборах з попередніми. Мені здається, що е, ці цифри, які названі на шістнадцять нуль нуль, е, означають, що ми все рівно маємо шанс вийти на, на шістдесят е, з чимось відсотків до кінця голосування.
Думаю, п'ятдесят сім десь буде, мені так здається. Ну, суб'єктивно.
Е, от, але погоджуюся з вами, що дійсно Рівень активності дійсно невисокий, не, не настільки високий, як, знову ж таки, можна було б цього очікувати. Можливо, не всі, не всі, знову ж таки, розуміють, і, можливо, я не так активно слідкував за е, засобами масової інформації, але от я небагато чув е, таких е, е, висловлювань і е, тверджень, з якими б я б, наприклад, радо погодився і солідаризувався, що не прийти на вибори – це найбільша послуга, яку можна сьогодні зробити Путіну чи, чи будь-яким іншим антиукраїнським силам. Власне, користуючись нагодою, ще є дві години голосування, я б навіть хотів закликати тих, хто чує зараз, зараз нас і хто ще не проголосував, зробіть це, тому що не прийти на вибори – це, по-перше, понизити легітимність обраного парламенту. Він все рівно буде, вибори будуть результативні, але його легітимність, довіра до нього буде значно менша, якщо відсоток буде невисокий. По-друге, це означає, що теоретично появляється можливість проголосувати за вас комусь із членів виборчих комісій і так далі. І звідки ви знаєте, що ви будете задоволені цим результатом фальсифікації фактично. Тому краще зробіть все самі, сходіть на вибори і проголосуйте. Що стосується програм виборчих партій, знову ж таки, на жаль, і наше законодавство, і наше суспільство, виборці ще не, не налаштовані на те, щоб відбувалася саме дискусія довкола програм. Програми дуже зарегламентовані, дуже короткі. Відповідно, політичні партії втискають в ці визначені законом обсяги самий мінімум, щоб там не було ніяких е, таких неоднозначностей і тому подібне. Розгорнути дискусію чи взагалі зрозуміти, що конкретно хоче та чи інша партія на основі її виборчої програми, мені, наприклад, абсолютно не, не вдається. І я знаю багатьох, багатьох експертів, які з цим погоджуються. Тому, на жаль, прогнозуючи, що ж буде, доводиться оцінювати не виборчі програми, а все-таки більше попередню діяльність політиків, дивитися, хто є в списках, дивитися, як вони, ну, реально готові, з чим вони приготувалися до цих виборів і які можуть бути міжфракційні, особливо діалоги. В цьому відношенні хотів би відзначити кілька таких, таких тез, які мені кинулися в очі. Значить, ну, по-перше, позавчорашній, здається, та в п'ятницю, в п'ятницю виступ по телебаченню, який мені вдалося побачити, прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, де він зачепив проблему формування уряду. Дуже важливо, я думаю, це не має відношення ні до якої агітації зараз. Це, це те питання, яке стосується всіх тих політичних сил, які попадають в парламент.
Угу. Навіть якщо буде інший прем'єр-міністр, то угу.
О, та, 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 не має значення. Е, ті, хто прийдуть в парламент, зразу ж з перших днів стикнуться з проблемою, як сформувати уряд. І от е, мене вразило те, що було сказано приблизно так, що що ви, на, типу, що нас, нас критикують за те, що ми між партіями, між фракціями ділимо посади. Але ж, вибачте, в усій Європі, там, в усьому світі демократичному відбувається поділ посад між партіями, які формують коаліцію. І тут я б хотів наголосити, що є одна велика різниця. В демократичних країнах, насамперед в розвинутих там, європейських демократичних країнах, кожна партія, яка йде на вибори, обов'язково має свій тіньовий кабінет міністрів. Він там більш відомий, більш розпіарений, менш розпіарений, це вже інші відносини. Але завжди є набір е, виконавців, які готуються до того, що в разі приходу в парламент, попадання в урядову коаліцію, вони будуть претендувати на роль членів уряду. Значить, вони вивчають стан справ в тій сфері, вони готують свої програми, стратегії, план дій, проекти законів, знайомляться з фахівцями, з ким вони будуть співпрацювати і так далі, і тому подібне.
План дій, да, пропонуєте.
І дійсно, коли в парламенті формується коаліційний уряд, то це, як правило, відбувається таким чином, що всі партії, які входять в цю коаліцію, кладуть на стіл свої тіньові кабінети міністрів, і тоді з-поміж підготовлених уже кандидатів на цю посаду вибирають, хто є більш підготовлений, і при цьому так, щоб врахувати представництво всіх учасників урядової коаліції. У нас політики чомусь побачили тільки ну, одну сторону цієї е, процедури, побачили, що е, посади діляться між фракціями, і пояснюють, що ну що ж ми зробимо, ну де ж ми візьмемо підготовлених кандидатів, якщо посади треба ділити між фракціями. Знаєте, поки, поки отут не перевернуть все з, з голови на ногу, на ноги, ми знову будемо стикатися з величезними проблемами.
Ну, дивіться, відома е, історія, коли м, після падіння там залізної завіси, після розпаду Радянського Союзу, коли Чехія звільнилася від цього е, тиску і контролю з боку Радянського Союзу, е, у Чехії відбулося, відно... ну, в Чехословаччині на той момент відбулося оновлення влади. І громадські активісти, журналісти, діячі культури, мистецтва Дуже непідготовлені, малопрофесійні в галузі державного управління прийшли і почали працювати. В них не було особливого плану, в них не було е, значного, значного досвіду і знань. Вони е, визнавали, так, ми погані державні управлінці, але у нас є мета. Ми хочемо змінити нашу країну, ми хочемо, щоб Чехія була справжньою європейською державою, але, власне, от у наших діячів, чи ви бачите таку мету, чи просто...
Я, я, я зрозумів запитання, просто тут не можна проводити пряму аналогію, тому що це різні історичні... Е,
А чим Україна відрізняється від тогочасної Чехії?
е, значить, е, така сама ситуація була в Україні в дев'яностому році. У Верховну Раду прийшло дуже багато письменників, діячів культури. Вони були переконані, вони не знали як, але знали, що вони хочуть більш-менш. І створивши Народну Раду, вони дуже багато добилися, в тому числі добилися незалежності нашої країни. Але вони не мали більшості. На відміну від Чехії, на відміну від Польщі, в дев'яностому році ці реформаторські сили в нашому парламенті тоді не створили більшість, і тому дуже багато подальших рішень пішли по лінії компромісів з партійною номенклатурою, з майбутніми там олігархами, тобто з бізнесом, який побачив в цьому можливості просто збагачення. І, і тому ми багато втратили. Сьогодні ситуація зовсім інша. Ми не маємо сьогодні революційної такої, такої зміни, де, де треба, ну, формувати, е, ну, скажімо так, з вчорашніх дисидентів парламент, з, з письменників, бо інших просто немає. Ні, вибачте, всі партії, більшість партій, які приходять в парламент сьогодні, існують уже по десять-п'ятнадцять років. Багато е, політиків, які там є, вони займаються політикою легально, відкрито, активно уже дуже багато років. І, е, і тому я не розумію, чому вони не готові. Чому хтось повинен, чому ми знов повинні виправдовувати цю ситуацію, що от бачите, ну от, от, от давайте все почнемо спочатку, з чистого листа. Якщо так починати завжди, то ми ніколи нічого не доб'ємося. Е, от в цьому полягає різниця. В дев'яностому чи вісімдесят дев'ятому році Чехословаччина не мала політи-, політиків е, підготовлених, тому що вона тільки що вийшла з тоталітарного режиму.
Україна хоч і мала непрості, там, принаймні чотири останніх роки, але це не був тоталітарний режим. І всі ці політики були у владі, були при посадах, були при можливості активно працювати, принаймні як опозиційні сили.
Ну, давайте відверто для глядачів. Тобто ніякого такого революційного ривка, прориву, якихось таких реформ в стилі Грузії після революції Троянд, очевидно, не станеться. Буде таке, можливо, поступове якесь покращення, значне чи незначне, але революційного такого, революційної трансформації і реформ не відбудеться, тому що ми бачимо зараз їм просто ні звідки взятися, немає цього бачення в цих найрейтинговіших політичних сил. Правильно ми це розуміємо?
Оце, най... Оце те, що мене, наприклад, турбує найбільше. При тому, що існує багато напрацювань, напрацювань громадських експертів, напрацювань науковців, напрацювань навіть багатьох політиків, але чомусь наші, насамперед, провідні політичні сили працюють таким чином, що, що реформи в них завжди відходять на другий план. Вони завжди кажуть, мовляв, ну, така улюблена фраза багатьох політиків, це все правильно, тільки невчасно. Це треба після виборів. Ну, але вибори у нас кожних, кожних півтора-два роки, і тому у нас постійно маса рішень, які мають бути ухвалені вже багато років тому, вони все відкладаються, відкладаються, відкладаються.
А, до речі, дуже важливо те, що цей склад Верховної Ради, переляканий після Майдану, не прийняв і що відклалося для нової Ради. Що саме, які рішення не прийняті?
Ну, не...
Я маю на увазі, які реформи, тобто законодавчі зміни ключові.
По-перше, не внесені зміни в Конституцію. І тут ну, щодо децентралізації, щодо судової системи, щодо організації влади, ми ж просто е, в революційний спосіб повернули в лютому дію Конституції в редакції дві тисячі четвертого року, користуючись тим, що вона була змінена, знову ж таки, не в неправовий спосіб в дві тисячі десятому році рішенням Конституційного суду.
Щодо чого?
І е, при цьому всі сказали, всі політичні сили, які в цьому брали участь, е, існує рішення Ради Майдану е, від якогось, не пам'ятаю, е, грудня, двадцять, двадцять шостого чи двадцять сьомого грудня тринадцятого року. В усіх цих рішеннях сказано, що одне з першочергових завдань в Україні – підготовка комплексної конституційної реформи і впро-, і прийняття її легітимним способом. Цього від нас вимагає Парламентська асамблея Ради Європи ще з десятого року, після того, як Конституційний суд в неправовий спосіб у нас змінив Конституцію і так далі.
І це так і не було зроблено. Я розумію, що це непросте завдання, але мене насторожує те, що знову ж таки проявилися рецидиви скористатися цією нагодою в своїх політичних інтересах. От я не можу пояснити з точки зору суспільних інтересів, чому в березні в Верховній Раді була створена тимчасова спеціальна комісія з підготовки проекту закону про внесення змін в Конституцію, а не конституційна комісія з залученням науковців, громадськості і так далі, тому подібне. Я не можу зрозуміти, чому президент Порошенко після вступу на посаду, замість того, щоб навпаки витягнути цю проблему на загальне ну, світло, на розголос і зробити публічно, публічний процес підготовки законопроекту про внесення змін в Конституцію, він вніс в Верховну Раду якийсь не, не, невідомо ким підготовлений. Тобто там, там еклектика. Там є речі, які дійсно готувалися, які потрібні, наприклад, для реформи децентралізації, а є речі, які невідомо звідки взялися, пов'язані з представниками президента, пов'язані з статусом російської мови в місцевому самоврядуванні, пов'язані з деякими кадровими повноваженнями і так далі, і тому подібне. І цим фактично погубив цей законопроект для цієї Верховної Ради.
Ну, там перелік претензій до президента, він чималий. Давайте дещо повернемося за кордон, подивимося, яка там ситуація з голосуванням. От в Твіттері Міністерство закордонних справ України повідомляє про те, що на сімнадцяту тридцять за Києвом всі сто дванадцять виборчих дільниць за кордоном відкрилися без проблем. Вже закінчилося голосування на сімнадцяти дільницях. Це передусім дільниці, які знаходяться в східній частині півкулі, зокрема на Далекому Сході та в Австралії, Новій Зеландії і Південно-Східній Азії. А у нас зараз є дзвінок скайпом. Ігор Долгов, посол України в Королівстві Бельгія, може нам розповісти про те, як відбувається голосування в цій маленькій, але красивій європейській країні на самому заході Європи. Пане Ігоре, чи ви нас чуєте? Добрий вечір.
Добрий вечір. Я вас чую і з радістю розповім, як
Як, як ви? Ви зараз в Бельгії, бо таке враження, що ви десь там в сільраді сидите, у вас такий інтер'єр трохи якоїсь голови сільради кабінет. Офісу, офісу.
Е, е, Я в Бельгії, безумовно, в Бельгії в цей день важко уявити, щоб керівник установи був десь поза межами, де працює виборча дільниця і посольство, куди приходять громадяни. Країна маленька, так, я згодний, але разом з тим українці, які тут проживають, виявляють неабияку активність, і це і цього разу відчувається по підготовчій роботі до виборів, а також в день голосування. У нас на обліку перебуває дві тисячі двісті шістдесят вісім громадян України, які внесені в реєстр виборців. Це приблизно на сто виборців більше, ніж на виборах президента України, що також свідчить про зацікавленість і інтерес громадян України до цих виборів. Вони знайшли час зареєструватися, були внесені в список виборців. І е, сьогодні наші співвітчизники приходять на вибори до посольства як на свято. Багато з них сім'ями, з дітьми, у вишиванках. Е, тобто люди йдуть робити свій вибір. І це, безумовно, приємно. І приємно, що ця активність у нас постійно зростає. Переломним моментом став Майдан, події на Майдані, і ми всі це спостерігаємо. Більше того, будучи теж не тільки дипломатом, але в першу чергу громадянами України, беремо участь в цьому активному громадському житті. Станом на п'ятнадцяту годину проголосувало вже понад чотириста п'ятдесят виборців. Це е, динаміка трохи нижча, ніж так, приблизно двадцять п'ять відсотків.
двадцять п'ять відсотків, так виходить, так?
Ми очікуємо, що ця цифра зросте. Е, взагалом, якщо порівнювати по інших виборчих дільницях по закордонному виборчому округу, е, наші співвітчизники, які проживають в Бельгії, демонструють вищу активність за середню. Це пояснюється не тільки активністю самої громади, але, як ви слушно зауважили на початку, і е, розміром країни. Тут набагато простіше приїхати до посольства і проголосувати, ніж, скажімо, в Китаї чи в Сполучених Штатах Америки. Отже, ми сподіваємось, що так само організовано, дисципліновано, з відчуттям піднесення вибори будуть продовжуватись до двадцятої години. За місцевим часом в Києві тоді вже буде двадцять перша година. І будемо бачити, які підсумки виборів будуть по нашій виборчій дільниці.
Це точно у вас інтер'єр, інтер'єр сільради на вас впливає. Дисципліновано та організовано. Це щось таке, знаєте, з такого, да, з Іншої епохи і виборів. Але, пане Ігоре, менше з тим, скажіть, будь ласка, я просто намагаюся так серйозність сьогоднішнього дня так розрядити ну, ну, такими зауваженнями. Скажіть, будь ласка, от ви ж бачите цих виборців. Хто ці люди? Чи це переважно представники, ну, працівники європейських урядових установ, які там від України працюють, це кадрові дипломати, чи це кадрові чиновники від України, чи це просто наші там підприємці якісь, чи що це за люди у вас там голосують? От портрет вашого пересічного виборця, це хто? Що це за люди?
Я, я, ваше питання спрямоване в майбутнє, і, на жаль, майбутнє не минулого року. Я був би радий, якби серед двох тисяч виборців в Брюсселі були представники європейських структур і так далі. На жаль, Україна ще не є членом Європейського Союзу, не є членом НАТО, тому говорити про єврочиновників з українськими паспортами трохи передчасно. Так, тут в Україні є три наших посольства, власне кажучи, посольство України в Бельгії, місія України при НАТО та представництво України при Європейському Союзі. І, безумовно, всі дипломати і члени сімей також є виборцями. Але якщо говорити про більш широку картину, то ми тут не побачимо великої кількості представників бізнесу, ми тут не побачимо науковців, ми тут побачимо в основному молодь, студентів, ми тут побачимо трудову міграцію. І це в основному це прості люди, які тут живуть, працюють і прийшли проголосувати на виборчу дільницю. І, безумовно, це важливо для мене, як для посла, ми бачимо наших громадян не тільки в день виборів. Я вже говорив про те, що активність української громади є досить висока, проводимо спільні заходи і бачимо один одного. Спілкування є важливим елементом нашого дипломатичного життя. І тому я е, радий з того, що українці стали тут більш помітними. Е, я не пам'ятаю жодного візиту е, останнім часом високого рівня, який не супроводжувався би е, проявами громадського, громадської свідомості, громадянської свідомості українців. Чи то президент відвідує е, Європейську Раду, чи то міністр закордонних справ відвідує НАТО, ми бачимо представників нашої громади з українськими прапорами. Це приємно.
Гаразд, пане Ігоре, я вам дуже вдячний. Сподіваюсь, українці в Бельгії ще користуючись, у вас же зараз Початок п'ятої години, так?
Початок шостої, сімнадцять.
Шостої, шостої, та, шостої. Ще залишилося трохи часу, що ви побачите ще більше українців, які прийдуть до вас голосувати туди, на територію дипломатичного представництва. Ігор Долгов, посол України в Королівстві Бельгія, був нашим співрозмовником, включався просто з Брюсселя і розповідав про те, як українці в Бельгії сьогодні голосують і ще голосуватимуть протягом найближчих кількох годин. Ігор Коліушко, голова правління Центру політико-правових реформ, зараз тут, в Києві, в нашій студії громадської на вулиці Суворова. Пане Ігорі, останнє питання, ми вас не затримаємо, бо знаємо, що вам треба бігти. Отже, радикальних реформ очікувати досить важко. Що ви очікуєте, принаймні, от з того, що ви бачите там в найближчий рік після того, як Верховна Рада буде обрана, з тих законопроєктів, які ваша установа, ну, ваш центр пропонував?
Ну, на мій погляд, останнім часом найбільш адекватно з усіх таких суспільних сил до цього питання ставиться громадськість, об'єднана в коаліцію «Реанімаційний пакет реформ». І десь два тижні тому вже був узгоджений список вимог, який реанімаційний пакет реформ ставить перед новообраною Верховною Радою щодо першочергових питань, які мають бути вирішені. В цей перелік попали е, такі, е, такі питання, як е, нове, нове законодавство про вибори, як місцеві вибори, так і парламентські вибори. Чому, е, чому громадськість наголошує на тому, що це питання треба вирішувати зразу? Та тому, що через пару місяців знов стане питання про, наприклад, проведення дострокових місцевих виборів, і потім перед виборами кожен буде приміряти зміну виборчого законодавства вже під себе, під свої політичні інтереси. Тому поки ще не зрозуміло, в кого які інтереси, краще е, взяти і розглянути це питання і прийняти новий виборчий закон, особливо для місцевих виборів, але не менш актуально і для парламентських виборів.
Угу. І якщо можна ще коротко, якісь дві важливі речі.
Друге надзвичайно важливе питання – це внесення змін в закони про Кабінет міністрів і центральні органи виконавчої влади. Це прийняття в новій редакції закону про державну службу. Це прийняття в новій редакції закону про судоустрій і статус суддів. Всі ці законопроекти зараз напрацьовуються громадськими експертами, і ми будемо готові до діалогу з новообраними депутатами, з тим, щоб допомогти їм, представити їм всі ці напрацювання і взяти участь, власне, в спільному доопрацюванні, якщо буде потреба, разом із депутатами цих законопроектів. Ну, скажімо,
Гаразд, да. Ну, принаймні цього будемо очікувати для початку. Ігор Коліушко, голова правління Центру політико-правових реформ, розповідав, чого він чекає.